Вітаю! Сьогодні ми поговоримо більше про Сатурн. Роботу виконала Кархут Ксенія. Сатурн – газова планета-гігант, відомий своєю вражаючою системою кілець. Він є шостою планетою від Сонця. Сатурн захоплює не тільки вчених, а й любителів астрономії. Планету названо на честь римського бога часу Сатурна, якого уподібнюють з грецьким богом Кроносом. Хто першим відкрив планету Сатурн, так і невідомо, але прийнято вважати, що першим побачив у телескоп Сатурн італійський астроном і фізик Галілео Галілей у 1610 році. Через 50 років за допомогою потужного телескопа дослідник Християн Гюйгенс з'ясував, що планету оточують кільця. Екваторіальний радіус Сатурна становить 58 232 кілометри, а його маса в 95 разів більша за масу Землі, але менша, ніж третина маси Юпітера. Атмосфера складається з водню та гелію, а також слідів інших речовин. Сатурн складається з трьох основних частин. Перше – це кам'янисте ядро. Його оточує шар рідкого металевого водню. Мантія складається з рідкого водню і гелію. Вона переходить у газоподібну атмосферу. Під високим тиском водень стає металевим, це створює електричний струм. Кільця утворилися з уламків комет, астероїдів та супутників. Вони складаються також з крижаних часток і пилу. Розміри частинок від мікронів до метрів. Кільця поділяються на багато дрібних кілець та щілин. Сатурн має понад 80 супутників. Вони відрізняються формою та розміром, але найбільшим вважається Титан. Він навіть має атмосферу. Титан відкрив у 1655 році Християн Гюйгенс. Він став першим відомим супутником Сатурна. Це другий за величиною супутник у Сонячній системі. Його маса більша, ніж маса Місяця на вражаючі 80%, а діаметр в 1,5 рази більше діаметра Місяця. Титан – це супутник зі складною та щільною атмосферою, багатою азотом. На його поверхні течуть річки, і там є моря та озера. Щоправда, вони складаються не з води, а з рідкого метану і етану. Температура біля поверхні Титану становить приблизно мінус 175 градусів Цельсія, але вчені не виключають, що в його підземних водоймах існує найпростіші форми життя. Як і на Землі, там йдуть дощі, що складаються із суміші етану і метану.
Цікаві факти. Один день на Сатурні проходить за 10,7 земних годин. За цей час планета робить один повний оберт навколо своєї осі, а рік на Сатурні дорівнює 29 земним рокам. Сатурн класифікують як газовий гігант, тому він не має твердої поверхні. За весь час на Сатурн відправляли тільки 4 космічні апарати: Піонер-11, Voyager 1, Voyager 2 і Кассіні. Останній апарат понад 10 років займається дослідженнями газового гіганта, його кілець та супутників. Сатурн не може підтримувати життя в тому вигляді, в якому ми його знаємо, однак на деяких супутниках Сатурна умови для життя сприятливіші. Ширина основної частини сатурніанських кілець становить 70 тисяч кілометрів. Їхня товщина набагато менша та коливається від десятки метрів до кілометра. Сподіваюсь, вам було цікаво досліджувати цю тему разом зі мною. Дякую за вашу увагу.